Василь Анталовський одним із перших почав відновлювати виноградарство на Мукачівщині. Живе і працює він у селі Бобовище. Тут же на пригірку, за городом, розташовані виноградники, із врожаю яких виходить одне з кращих авторських вин Закарпаття.
Є в мене і авторські вина. От таке вино, як букет Мартина, це купажне вино. Воно вже розроблено 8 років, купажується 4-5 сортів вин, і дуже воно вже зараз подобається споживачам. Є авторське вино «Чорний принц», «Біла принцеса», «Королівське», «Сонячне сяйво».
Добре вино і смакує файно, каже виноградар. А те, що в нього добре вино, підтверджено численними медалями та грамотами із різноманітних винних фестивалів нашого краю і навіть є кілька із-за кордону. Своїх рецептів винороб не розкриває, а от про умови зберігання вина говорить охоче.
Для того, щоб зберігати вино, вино має бути у хорошому підвалі. Підвал має бути при температурі, має мати температуру 12-14, плюс 12-14 градусів. Вино рахується марочне вже, коли його зберігають в дубових бочках від 1,5 до 3 років.
Приватні винороби зараз реалізувати свою продукцію можуть тільки на винних фестивалях, адже державою не передбачено ліцензій для дрібних підприємців, а оплатити ліцензію промислового виробника не під силу навіть усій спілці приватних виноробів.
У Венгрії або у Словаччині, отам це дозволено. У нас ще поки цього не дозволено. Ми тільки можемо свої вина реалізувати на фестивалях. Це в Мукачеві і під егідою спілки частних виноробів зроблені два фестивалі. У Ужгороді це «Божоле» і «Сонячний напій», от, у Берегові фестиваль «Біле вино». От ми на цих фестивалях можемо частні винороби реалізувати той труд, який ми вкладаємо цілий рік.
Неврегульованість відносин між приватними виноробами та державою гальмує розвиток виноградарства. Та винороби сподіваються, що ситуація зміниться і вони зможуть вільно торгувати власним вином.